Привіт вам, фанати найгарнішого спорту планети. І з вами Людмила Попович на Першому автомобільному. І трішки розкажу вам сьогодні про чергові мотозмагання на столичній Чайці. Український мотоспорт рухається далі, незважаючи на складні ситуації та воєнний час. І вже шостого та сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Київ приймав другий та третій етапи чемпіонату України із шосейно-кільцевих мотоперегонів двадцять двадцять п'ять. Ці етапи проходили на честь гонщика Артема Тараненко, і відбувались вони без глядачів. Незважаючи на це, учасники віддавалися на повну та з ентузіазмом боролися за перемогу. Отже, як ми й раніше розповідали, коли висвітлювали перший етап, більше сорока учасників із різних куточків України змагалися у відповідних класах. І зараз ми дізнаємося про результати та перебіг змагань. І от вашій увазі другий етап, який проходив у суботу, клас «Аматор шістсот». Перше місце у столітнього Євгена. Друге – Хижняк Антон. Третя сходинка у Рибака Дмитра. Далі за цими хлопцями фінішували наступні гонщики – Глазунов Андрій, Нестеренко Сергій і, на жаль, Лисиця Андрій не стартував, тому здобуває нуль очок. У неділю в цьому ж класі на третьому етапі лише чотири учасники змагалися за подіум. І маємо такі результати. Столітній залишився обіймати першу позицію. Рибак Дмитро піднявся на другу, третім фінішував Глазунов Андрій і за ними четвертим одесит Нестеренко Сергій.
Мене звати Євген, я учасник е, перегонів «Аматор шістсот». І я почав свою кар'єру е, на першому етапі, зайняв третє місце. А зараз в мене перше місце. Як цього досяг? Це просто но багато-багато тренувань, працювання з тренером, е, на мотику, працювання з собою, своїм почуттям. Е, І так можна досягнути першого місця.
Ну, далі переходимо до класу «Аматор тисяча». Нагадаю, що в цьому класі їдуть новачки без професійного статусу, їдуть вони на суперпотужних, майже стокових літрових спортбайках. У цьому класі їхало аж десять гонщиків. Отже, маємо такі результати другого етапу у «Аматор тисяча». Перша трійка виглядає наступним чином. Купрієнко Руслан, Березанський Костянтин, Бихов Роман. Далі за ними такі гонщики: Адаменко Євгеній, Величко Артем, Худолей Ярослав, Тарасова Ганна, Шпігель Денис, Махмуд Юсеф та Прохоров Юрій.
Дуже сподобався другий етап мені. А, Жалко, що без глядачів було, шкода, але все одно було все дуже, дуже гарна організація. А, Всі моменти були вирішені, е, всім пілотам все довели, як їхати, флаги, все інше. А, Ціль була на цю гонку перше місце. Я її виповнив. Тренер, як тренер сказав, так все і зробив. А, Ще буде завтра третій етап. Також е, ціль перше місце. Я думаю, все буде добре. Я зробив свій найкращий час на цьому е, треті, хвилина двадцять три. Тому я думаю, завтра все буде добре. Настраюємося на гонку. Е, Дякуємо всім за організацію, дякуємо Збройним силам за те, що вони захищають нас і допомагають нам, е, що ми можемо виступати і кататись своє бажання. Дякую.
На третьому етапі у класі «Аматор тисяча» виступило дещо менше учасників, адже Шпігель Денис не стартував. Тим не менше, загальний залік виглядає наступним чином. Перша трійка вашій увазі – це Березанський Костянтин, далі Прохоров Юрій та Бихов Роман. За ними Купрієнко Руслан, Адаменко Євгеній, Величко Артем, Тарасова Ганна, Худолей Ярослав і Махмуд Юсеф.
Своїми результатами задоволений. Як завжди, задоволений організацією всього. На жаль, у нас нема глядачів сьогодні, але все добре. Результат, ну, як я вже і казав раніше, під час е, якоїсь надзвичайної ситуації чи події, такі як гонка, це є для будь-якої людини, це якийсь стрес, да, там, ти не піднімешся до рівня своїх бажань, а спустишся до уровня, рівня своєї підготовки. От як я підготовлений, як нас тренер готував, як я підготовлений був до цього трека, той результат я і показав.
Тепер вашій увазі клас «Суперспорт триста». Нагадаю, в цьому класі змагаються легкі маневрені мотоцикли до чотирьохсот сантиметрів кубічних. Вони ідеальні для юніорів та новачків. У другому етапі маємо такі результати. Першим приїхав Тарасенко Ігор, далі Коротков Дмитро, ну і трійку доповнила Рожнова Катерина. На жаль, такі гонщики, як Загній Іван та Конопкіна Домініка, не фінішували, адже мали інцидент під час гонки.
В зв'язку з тим, що мотоцикл був е, в дуже критичному стані, і тиждень назад в мене ліг мотор, е, вчора тільки забрали його, і навіть з С Т О ми його катили, тому що не можна було заводи-, завод-, заводити, поки не е, висохнуть герметики. Сьогодні перший раз його завели і доїхали до падока. Задача була просто доїхати, щоб не, не вкласти мотор. Ну, трішки перевиповнили і стали на подіум. Тому задоволений на всі сто відсотків.
Тим не менше, уже на третьому етапі Іван Загній знову поновив своє лідерство. Третій етап він закінчив першим. За ним другою фінішувала Конопкіна Домініка, третій – Тарасенко Ігор. Четвертим прийшов Коротков Дмитро і п'ята – Рожнова Катерина. Рухаємося далі, наші мотофанати. І на вас зараз чекає клас «Суперспорт шістсот». Нагадаю вам, що це серійні мотоцикли до шестисот кубічних сантиметрів. Вони адаптовані до трекових перегонів. Звісно, все згідно із технічним регламентом ФІМ. Отже, на другому етапі маємо такі результати для цього класу. Першим фінішував Калаш Даніель, за ним Новіков Вадим і третім приїхав Савенко Денис. На третьому етапі залікова таблиця не змінилася. Гонщики фінішували у такому ж порядку. І ніякої драми тут не було. Калаш Даніель перший, далі Новіков Вадим і за ними Савенко Денис.
Переходимо до класу Суперсток шістсот, де їдуть мотоцикли із серійними двигунами до шестисот сантиметрів кубічних та мінімальними технічними доопрацюваннями. Отже, на другому етапі маємо таку трійку лідерів: Калаш Даніель, Січкар Георгій та Новіков Вадим. За ними приїхали Тяско Едуард та Огреба Святослав. Щодо третього етапу, то Калаш Даніель не поїхав у ньому, але своєю появою нас порадував Артюхов Михайло. Отже, маємо наступні результати. Січкар Георгій перший, Новіков Вадим другий, Тяско Едуард третій. За ними фінішували Артюхов Михайло та Огреба Святослав. Ну і клас Суперсток тисяча – це свого роду супертяжі. Цього разу клас налічував сім учасників. На другому етапі перші три місця посіли Кобилінський Денис, Черепенко Артем та Іванько Дмитро. За ними фінішували Нікіта Мартинюк, Чумаченко Артем, Усков Дмитро та Остапенко Дмитро.
Заїзд пройшов непогано, вдався старт. Перша половина гонки була класною, але потім обігнав мене суперник і мені вже не вдалося його наздогнати. Розрив був невеликий, тому завершив гонку на другому місці. Зараз їдемо в С Б К, будемо боротися далі.
Етап насправді пройшов дуже потужно для всіх пілотів. Ми довго тренувалися, тренування були важкими, незважаючи на певні обставини, які там виникали в нас на протязі підготовчого процесу, ми все ж змогли показати гідні результати, і хлопці всі були дуже молодці, показали гідну боротьбу. І наш план зайняти призові місця, він е, здійснився, е, тому всі великі молодці. Я всіх вітаю з цим, що у нас проходять такі заходи. Дякуємо нашим партнерам, дякуємо нашим, е, нашій підтримці, нашим людям, нашим Збройним силам, які дають нам можливість проводити такі заходи. І дуже хочеться, щоб мотоспорт дійсно розвивався в нашій державі і про нього знали більше, і більше людей приходило підтримувати нас, підтримувати його як вид спорту.
І я думаю, що я думаю, що воно так і буде. Як війна закінчиться, воно так і буде.
Команда «Гарант Автотехнік». Сьогодні у нас подвійний подіум, третє та друге місце, і ми дуже щасливі. Наш падок просто, наш бокс просто сьогодні святкує, механіки, наші всі болівальники, які нас підтримали, які добралися. Хоча захід був зачинений для глядачів, але <laughs> вдалося це зробити.
Збираємось, у нас ще завтра весь день.
У нас ще завтра день, ну просто емоції б'ють просто. Ми, ви перевиповнили план, який планували на сьогоднішній день. Все вдалося. Клас!
Третій же етап Суперсток тисяча подарував нам наступні результати. Першу сходинку повернув собі ніхто інший, як Артем Черепенко. Другим приїхав Кобилінський Денис, третім Мартинюк Нікіта. Далі Іванько Дмитро, Чумаченко Артем та Усков Дмитро. Ну і новинка цьогорічних змагань – жіночий клас. У другому етапі дівчата показали такі результати. І, як бачимо, Катерина Рожнова не втрачає лідерство та, напевно, і не збиралася. Отже, Рожнова Катерина перша, друга Запальська Зоряна, Прохорова Вероніка третя і четверта Конопкіна Домініка. Третій же етап у жіночому класі розставив усе на свої місця. Чому, запитаєте ви? Та тому, що Конопкіна Домініка нарешті приборкала свої емоції та фінішувала. І як фінішувала? Першою! За нею йде Рожнова Катерина, третя Запальська Зоряна і остання Прохорова Вероніка.
Ну і нарешті головна подія гоночного вікенду – клас супербайк, найшвидший та найпрестижніший клас у українському ес бе ка. Тут змагаються літрові бойові байки із досить відчутними модифікаціями. Заявлено було сім учасників, але троє із них, на жаль, не стартували із технічних причин. Тим не менше, загальний залік виглядає наступним чином. Першим приїхав Діденко Єгор, далі Денисов Костянтин, третій Черепенко Артем, за ними Кобилінський Денис. Ну і, власне, гонщики, які не стартували, це Михальчик Юрій, Чумаченко Артем та Усков Дмитро.
І перше місце Діденко Єгор.
Третій етап показав, подумати тільки, такі ж результати. Домінація Єгора Діденко закріпилася ще більше. За ним приїхав Денисов Константин і третій Черепенко Артем. Щодо Кобилінського Дениса, то він приїхав четвертим. Командний залік за результатами другого і третього етапу виглядає наступним чином. Перше місце здобувають Коло Racing Team. Друге місце The Riders Repsol, третє місце ес пе Мото Racing. Ну і що ж, чекаємо фінального етапу, який має відбутися дванадцятого жовтня. І перший автомобільний його теж висвітлюватиме для вас, шановні фанати. Почуємося, сподіваюсь, за тиждень. І з вами була Людмила Попович на першому автомобільному. Пока-пока.
Цей випуск був підготовлений Київським центром автомобільних сервісів «ГАРАНТ-АВТОТЕХНІК» спеціально для першого автомобільного. Тож побачимося на наступному етапі.